Будемо обговорювати, що буде у нас на початку липня.
Нереальні теми для розмови.
Фестиваль в горах,
А груповий цей похід на шашлики.
спорт.
Що мені більш пасує? Зумба, стретчинг.
Це страшно. Для тебе TRX – то динозавр. Так, поїхали, поїхали, бо починаємо копати вже вниз.
Або свободна. Поїхали.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це понеділок, це означає, що в Ютубі і на радіо вже чергова афіша Калгарівщини. З нами Ліна Дорошенко, яка принесла нам чергову порцію івентів. Привіт, Ліна!
Привіт, Дмитре. І також з вами Дмитро Господінов, який перебиватиме все, що я говоритиме, або доповнюватиме. Як піде.
Це буде весело. Це афіша Калгарівщини, 45-й випуск. Поїхали! Що ти принесла нам? Які українські івенти, що українці роблять для українців, сьогодні будемо обговорювати.
Будемо обговорювати, що буде у нас на початку липня. А це буде...
Боже, вже липень!
Це страшно.
Куди ж воно так швидко летить?
Уже. А буде фестиваль в горах, спорт, speaking-клаби та уроки малювання для дітей.
Поїхали. Тигидиш тиш. Пяу.
5 та 6 липня в горах Британської Колумбії українці, які наразі живуть в Калгарі, влаштовують фестиваль Івана Купала.
Супер. В красивих горах. Вже вдруге вони це роблять, я знаю. І вже вдруге в серпні там буде гульбаш проходити. Дуже красива локація. Дуже красива локація.
На фото красиво, так. Хоча за новим календарем України уже Івана Купала відзначили ще 24 червня, але фестиваль запланований саме на початок липня. І там будуть жива музика біля великого купальського вогнища, принаймні так обіцяють.
Угу.
Будуть традиційні хороводи та обрядові дійства, які зазвичай влаштовують до цього свята.
Так.
А для дітей запланували окрему зону з розвагами. А також на території фестивалю буде фудкорт з українськими стравами. І зазвичай в переліку є борщ, вареники, пиріжки, голубці, а тут буде ще шашлик, банош з бринзою, куліш з м'ясом і запашні трав'яні чаї та узвар.
Що? Треба було поїсти перед тим, як сідати записувати цю афішу. Окей.
А ще хочу додати,
Їжею вирішили взяти цього року.
що бажаючі зможуть залишитися там на ночівлю, відвідати обидва дні заходу, і там окремо передбачили місця для самостійного приготування їжі. Кому не вистачить борщу або кулішу, або щось іще.
Make sense?
Так. Дорослий квиток коштує $80, дитячий 40.
І ціни ще хороші. Клас. Супер. Приїжджайте.
Не переїжджайте, приїжджайте.
Все? <laughs> Це слина від <laughs> переліку.
Ми вчора всю ніч репетиція була, то ми трошки так. Круто, круто, круто.
Так, наступне у нас вебінар з міграційною консультанткою Маргаритою Рувінською. 6 липня пройде онлайн сесія в форматі питання-відповіді. Якщо хтось ще шукає якусь стратегію для міграції або накопичилися питання, їх можна буде задати і нічого за це не платити.
Угу. Боже, яке щастячко.
Або
Хороша, друзі, хороша історія.
ну, це безоплатно, там необхідна реєстрація для того, щоб відвідати цей вебінар і задати питання, які цікавлять.
Угу. Ну, класно, то є супер.
Їдемо далі.
Поїхали.
Добре. 9 липня стартує онлайн Speaking Club.
Online Speaking Club.
Так. І це не в церкві, це не де ми анонсували, це нове. Нове для...
Ну, він же онлайн. Не буває ж онлайн церкви?
Ну,
Чи буває онлайн церква?
чому ні? Зараз все так цифровізоване, тому може бути все, що завгодно.
Ну, чому ні? Онлайн-курси в онлайн церкві.
Я маю на увазі, що ми не розповідали про цю людину. Це репетиторка з англійської Марина Білодід, яка влаштовує для людей, що хочуть покращити англійську, серію безоплатних таких speaking club ів. Зустрічі проходитимуть щосереди і підходять для дорослих та підлітків від 14 років.
Угу.
При тому важливо зауважити, що рівень має бути від А2 до Б2, для того, щоб вільно спілкуватися і покращувати свої навички. А там Марина обіцяє реальні теми для розмови, які допоможуть в дружній, невимушеній атмосфері.
Краще б були нереальні теми для розмови, знаєш, отак от прям нереально круто щось. Ну, клас, реальні теми для розмови. Знаєш, що таке найреальніша тема для розмови? Це коли ти найреальніша тема для розмови, коли прийшов в реєстратуру в лікарню і починаєш там щось собі просить.
Найреальніше? Давай.
Або в банк прийшов і хочеш собі картку відкрити, або в якусь державну установу приходиш, щось. Оце такі реальні розмови, що просто капець.
Ну, це не складно. Це, знаєш, більш складно, коли тобі треба щось, а тобі не хочуть надавати. Наприклад, ти прийшов з якимось там страховим випадком у страхову. Мені здається, там можуть прикидатися, що тебе не розуміють.
Це трошки складніше. Там, да, там згоден, там можуть прикидатися, що не розуміють. А от в банку, якщо ти приходиш рахунок відкрити, то там все зрозуміють.
Все розуміють.
І деякими восьма мовами.
Можна нам, вони можуть навіть відрізняти цей суржик від несуржику, західноукраїнський діалект, східноукраїнський. Так.
Це просто найлегше, коли від тебе людина хоче отримати гроші, вона розуміє абсолютно все.
І це моя ключова порада всім за 3 роки в Канаді. Якщо хочете вивчити англійську, йдіть до тих, кому від вас потрібні гроші. Вони будуть дуже уважні, вони будуть перепрошувати, вони будуть пояснювати вам, а ви будете набувати впевненість в своїй англійській мові.
А якщо ви ще не настільки, що сказати, не можу сказати, ні, ну це ж не знахабнілість.
Наглі.
Якщо ви не настільки ще впевнені, то можете якраз відвідати онлайн English Speaking Club з Мариною Білодід для того, щоб прибрати мовні бар'єри, якщо вони у вас є, і вільно заговорити англійською, і тоді йти до тих, кому від вас потрібні гроші, або до тих, а від кого вам потрібно щось отримати.
Онлайн. Так. Ну, я думаю, там будуть такі, знаєш, типу, акторський кружечок. Будете, <laughs> я не знаю, мені щось здається, що ти підеш. Будете там, знаєш, що робити отак, от, то будете уявляти, що я ось доктор сьогодні, а ви пацієнт, і діалог. Або я банкір, касир, а ви клієнт, прийшли до банку. Або в лікарні. Ну, мені чомусь здається, що speaking club и, вони от такі повинні бути, по ролях.
Ну, зазвичай
Чи кожен за себе, але обговорюють просто якусь цікаву тему.
на тих speaking club ах, на яких я була, то це обговорення теми. Ти розповідаєш якийсь свій досвід, ти ділишся досвідом.
А от мені, знаєш, мені цікаво, здається мені, що значно простіше було б вдягнути якусь шляпу.
Не ролі.
Щоб була якась роль, бо ти так, знаєш, ну, себе не відкриваєш. А так тобі ще інколи спілкуватися важко, щось про себе, там треба твою думку, щоб люди дізналися, твоє відношення до якогось питання, а ще й англійською, це стрес на стресі, якщо до public speech ти не дуже готовий, то я не знаю, мені здається, візьміть на заміточку пораду від UCAN Radio, яку ви не просили, можливо, <laughs> але ми тут роздаємо.
І навряд чи ви її дотримуватимесь.
Роздаємо. Угу.
А в мене був прикол на speaking club і. Хочеш, розкажу?
Розкажи.
Уже тут, в Канаді.
Так.
Я пішла в бібліотеку на Speaking Club. І я думала, ну, якби для мене це було якось так фаново. І там було питання, ким би ви хотіли бути в дитинстві? Це було коло.
А що там, от така опція була? Повернутися в дитинство?
Ні, це просто обговорення для того, щоб поділитися.
А, просто ким би хотів. Все, я зрозумів, в минулому.
Так. І це було дуже кумедно, бо починалось коло з мене, і я кажу: о, я хотіла бути принцесою.
І? Так.
Вони всі такі, ну, дуже з серйозними обличчями такі сиділи, кивали, а потім вони починають казати: а я хотів бути юристом, а я космонавтом. А я така думаю, блін, а я принцесою. <laughs>
Ну, правильно.
І всі ви юристи-космонавти були б у мене в підчиненні.
Ну, це було дуже кумедно. Я така думаю, так це виходить, треба було щось серйозне таке сказати, а потім така думаю, ні, принцеса то й принцеса.
Прикольно. Принцеса ти принцеса. А, до речі, вийшло?
Стати принцесою?
Так.
Ні, вийшло стати журналістом, це була друга мрія.
Угу.
З першою поки що всі принци зайняті.
Почекаємо трошечки ще. Можливо, якесь королівство це звільниться. Я бачив шортс, що виявляється, на нашій планеті Земля зараз ще є такі клаптики, які не належать абсолютно нікому. Ти можеш прийти, поставити прапор, то буде твоя земля.
І оголосити себе принцесою там.
Да, там десь між двома африканськими країнами є такий трикутничок, який нікому не належить. Навіть одна людинка намагалася туди поставити, але треба, щоб там хтось оселився, щоб він оголосив себе.
І що, її побили?
Ну, вони приїхали, оголосили себе королем, доньку він свою принцесою призначив, прапор собі зробили, валюту якусь там придумали, але ніхто не оселився там, і вони через це не стали, типу, окремою державою. Бо там пустеля. Там ніхто не хоче жити.
Ясно.
Ну і є ще декілька. Ви подивіться, люди, можливо, країну собі створіть.
Ні, ви не дивіться, мені потрібна територія.
Ви тільки на чужі не ходіть. От ходіть на ті, що не зайняті, бо...
На вільні.
Так.
Їдемо далі.
На вільні не ходіть, на вільні незалежні не ходіть. Ходіть на незайняті. Важливо. Важливий контекст, Ліна. Треба обережно, ми ж цей.
Вільна територія.
Так. І незалежно.
Це, ну, це не про те. Не про те. Вільна — це значить те, що нікому не належить.
Ну так.
Так, поїхали, поїхали, бо починаємо копати вже вниз.
Або свободна. Поїхали.
Так, а наступне буде заняття з малювання для дітей. Професійна художниця з Дніпра Маша Паламарчук проводить заняття для дітей та дорослих. І цього разу ми розкажемо про дитячі заняття. А там вони проходять щодня для дітей від 5 до 15 років в 4 вікових групах. Тобто вони займаються не всі одразу. Від 5 до 5-6 малята, молодша 7-9, середня 10-12 і старша 13-15 років.
Угу.
Займаються вони там на Маклауд Трейл, десь поблизу Ранчман.
Де 29 червня пройшла шоста UCAN Radio Night.
Уже все пройшло. Гучно і з феєрверком.
Можливо, навіть з пожежею.
Ні, <laughs> без пожежі. Без пожежі було все. А вартість одного уроку з урахуванням матеріалів складає $20 на годину. Дуже, дуже красиво малюють, і вони там малюють, з того, що я бачила, це прям довгу картину.
Ну, прекрасно.
Вони роблять ескіз, там дуже професійний такий підхід до навчання, до цих занять.
Клас. Завжди мріяв, да, навчитися не малювати, а писати картини.
Дуже цікаво. Ну, там якраз такий підхід. Вони створюють натюрморти, створюють пейзажі, портрети, все, що душа бажає.
Угу. Клас.
І Маша їм в цьому допомагає.
Що ще?
А ще групові заняття спортом.
А ще? О, а груповий цей похід на шашлики, там, півко. Літо, така погода, який спорт?
Похід на шашлики і все, що ти перелічив, це буде 5-6 червня в горах Британської Колумбії. А що це четверга та щосуботи персональний тренер і сертифікований інструктор з різних напрямків, серед яких зумба, стретчинг, TRX і функціональний тренінг, Валерія Черних запрошує всіх займатися спортом та приводити фігуру у форму, бо вже середина літа майже.
От давай, подивись на мене і скажи, що мені більш пасує? Зумба, стретчинг, чи що там? Ще TRX.
TRX.
Зумба, стретчинг чи TRX? TRX — це щось про динозаврів?
Да, тобі в TRX.
Окей. Оце по мені. Буду в динозавриків гратися.
<laughs> Тобі подобається.
Клас! Ні, ну добре, ну спорт — це життя, так, спорт треба. Треба. А скільки коштує ще раз? Чи ти ще не казала?
Я ще не казала.
А я думаю, бо.
Я розкажу просто про розклад.
Ага.
Щочетверга о 18:30 проходить body workout, full body workout.
Угу. Угу.
Це функціональне тренування усього тіла, всіх м'язів, всіх суглобів з використанням власної ваги тіла.
Так. Угу.
Тобто нічого важкого там не піднімають, окрім невеликих гантелей та фітнес-резинок.
Угу.
О 19:30 стретчинг. А щосуботи об 11:00 розтяжка.
Угу. Стретчинг — це що? Просто розтяжка.
Так, не просто.
Угу.
Це, блін, зовсім не просто.
Це не просто стретчинг, це не просто розтяжка.
<laughs> Так, це не просто.
І це зовсім не просто. Згоден. Ти можеш на шпагат сісти?
Я ні. Я не можу.
А запитай в мене. Запитай, запитай.
Ти не можеш сісти на шпагат.
Звідки знаєш?
Ну, я знаю. Бо для тебе TRX то динозавр.
Але я навчуся.
Тобі треба тоді сходити.
Ну, два рази вистачить, як думаєш.
Щочетверга?
<laughs> Один на ліву ногу, да, і один раз на праву ногу.
Два рази. Ну, так принесеш праву, ліву ногу, ліву.
Розтягнусь, і все. Угу. Одна нога тут, інша там.
<laughs> Ліву ногу, праву ногу, все. А щосуботи об 11:00 заняття з зумби. Це такі, це танці.
Зумба. Зумба — це бразильські танці.
Це ти знаєш.
Ну, здається, що бразильські. Ну, точно танці, але здається, що бразильські.
Здається теж. Так, пробне заняття там всього $10, а далі можна буде купити вже абонемент подорожче.
Клас. А що, ніхто з українців нічого по стампіду не робить? Стампід же, стампід, тиждень стампіда.
Я не зустрічала.
Line dances, тик-тик-тик-тик-тиш.
Я не зустрічала нічого такого.
Я знаю, що в Гульбі будуть безкоштовні, на Гульбарі будуть безкоштовні сніданки, плюс там кожен день якась програмка буде, 3 чи 4 дні поспіль. Бачив у них інстаграмчику. Ну і дійсно, і все, я теж. А далі stampede, stampede.
Чесно кажучи, там кожного дня якісь безкоштовні сніданки, потім ні в які штани не влізеш.
А ти спорт, спорт.
Я про спорт, <laughs> а не...
А тут stampede, а ти про спорт.
Тому що, знаєш, так,
Ну, клас. Хороші, хороші тижні будуть, бо багато чого відбувається.
бережи фігуру.
Такого релаксового, літнього, спортивного, стампідівського. Дякую, Ліна.
Будь ласка, Дмитре,
Звертайтеся, друзі, до Ліни, якщо вам є що розповісти, і якщо ви щось робите тут в Калгарі для українців, ми з радістю про це поспілкуємося в етері Афіші. А Ліна ще це покладе в текст і обов'язково викладе на сайт за активними посиланнями на реєстрацію і квиточки. І це все безкоштовно для вас, тож ласкаво просимо.
маю питання до тебе.
В ефірі ще? Чи виключати вже?
Ні, про шпагат.
Давай. Про шпагат.
Ти кажеш, навчуся. До коли?
Ми ж наче закрили тему.
До коли?
Доколі.
<laughs> До якого випуску ти навчишся?
Це 45-й? Ну, на тризначній цифрі. Я думаю, що ми з тобою.
На тризначній?
Так, це да. Але навчусь, навчусь.
Ні, ну на тризначній це хитро, знаєш.
Ну, у мене є таке, знаєш, от є таке. Ну, ми, коротше, з Ліною поспілкуємося. Дякую, що дивилися нас, а ми... <laughs> Все, па-па.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.